Привіт, привіт, мені 39 років, кстати, да. Прикиньте, я вже старий пес. <laughs> Ну, не суть. В общем, нема в мене дівчини, нема в мене дружини, і, блін, мені дуже хочеться сім'ю, мені хочеться дітей, да, але, блін, ну немає тої людини. Мені класно самому, в принципі, да, буває, накривається от відчуття самотності, що от, блін, да, бляха, ти сам, та нікого нема. Ну, блін, ну це дуже воно швидко проходить, пару хвилин і все, попускає. Тим не менше, да, от мені хочеться зустріти людину, якій я буду дарувати своє тепло, любов, ніжність, ласку, да, турботу. І, блін, і хочеться мати таку людину поруч, яка буде хотіти того ж самого і давати мені, а не лише отримувати. Ну, тим не менше, її немає і раді Бога. Нічого страшного, <laughs> я з цим якось живу нормально, блін, я не впадаю в депресію, там, <laughs> і в істерики не б'юся, блін, не топаю ногами, що вон, де моя людина. Ну, немає, немає, вона колись появиться. Тому і ви, хто самотній, не переживайте, все буде.